Друзі, всім привіт! Мене звати Олексій, і я, як завжди, радий вітати вас на своєму каналі. Чергова дегустація, чергові цікаві продукти. Кому цікаво, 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 бачите, каламбури в мене. Кому цікаво, запрошую до перегляду. І так, отже, будемо з вами дегустувати чудо-напій, який називається чача. Сподіваюсь, там з різкістю все нормально. Тбілісі від 1920 року чача, алкоголь 40%. Зроблено в Грузії, 500 мл. Що нам тут пишуть? Ой, друзі, не бачу, чесно. Давайте якось спробую. Традиційний міцний грузинський напій, виготовлений з виноградних вижимок. Що там? За допомогою традиційного грузинського методу селян, характеризується яскравим, вираженим і приємним смаком. Винний дистилят, вода питна пом'якшена і все. Гарантійний термін зберігання 3 роки. Продукція придатна для подальшого зберігання та реалізації, якщо в ній після закінчення гарантійного терміну не з'явилось помутніння та видимого осаду. Виробник товариство Ртвелісі, Грузія, Тбілісі, район Дібубі, тра-та-та і так далі. Отже, от такий, друзі, цікавий, цікавий продукт. Чесно, ніколи не куштував, ні найменшої уяви. Чомусь так думаю, що буде, ну, якийсь різновид горілки. А як насправді, дізнаємось трішки згодом. Ну і відповідно маємо ми це чимось смачним закусити. Придбав ось таку річ. Схожі товари я купував, пам'ятаєте, да, Хилком виробник. Я брав томати фаршировані, вялені томати, фаршировані сиром. Тут, як бачите, виробник Шпіль якийсь. Маємо червоний перчик, фарширований також сиром. Що тут нам пишуть? Маринований перець з сиром кирас. Склад. Що ж там склад, друзі? Перець чері, бринза 20%, соняшникова олія, консервант, сіль без ГМО. Дата виготовлення кінцева зазначена на упаковці. Вага нетто 200 грамів, суха 130.
Там у нас є, не знаю, чи видно вам чи ні, мабуть, не видно, але скажу, виготовлене в 11 місяці 24 року до 11.25. Ось так. Сподіваюсь, буде смачно. Ну і, звичайно, традиційний уже багет, трішки підсмажений, просто без олії, без нічого, підсушений. Знову у мене фокус грається десь, ну, вибачайте. Зараз я все це накладу в блюдце і подивимося. Тому що, як бачили, на камеру іноді трапляються такі негаразди, десь якась олія потекла, щоб цього не сталося. Зараз вже накладу на блюдце і покажу вам все. Шановні глядачі, ну ось погляньте, приблизно так все це виглядає. Спеціально наклав для того, щоб не перевертати вже блюдце, щоб нічого нікуди не потекло. Виглядає перчик дуже і дуже апетитно. Підсмажений, підсушений багетик. Ну і відповідно чача. Зараз встановлю камеру, відкорковую і дегустуємо. Отже, поїхали. Друзі, нарешті я здер ту обгорточку. Бачите, звичайна пробочка, звичайний корок. Зверху дерев'яна. Сподіваюсь, там видно вам. Ну, а знизу, я маю на увазі сама та частинка, яка входить в пляшку, гумова. Такий дивний запах. Виноградний, друзі. Красота, сказав дивний, хоча чому дивуватись, якщо це у нас, ну, скажімо так, виноградна горілка. Хочу вам більш показати чітко, але фокусується знову камера на екрані. О, таки піймав фокус.
Є такий легкий запах спирту і відчувається запах, ну, того ж самого винограду. Куштуємо. Цікавий, друзі, цікавий смак такий. Нагадує якусь із слабоалкоголик. Вже не можу сказати вам точно яку, але щось десь схоже вже було. Тому виникає питання, чи реально чача така, чи, можливо, тут якісь ароматизатори. І міцна. Ось я пийнув і в горлі прям відчувається жорстко так ті 40 градусів. Але п'ється в цілому легко. <clears throat> До того ж вона у мене не стояла в холодильнику, ніде, звичайна кімнатна температура. В квартирі в мене тепло, тому, можливо, якби вона була трішки охолоджена, можливо, було б краще. Хоча, можливо, тоді не було б такого аромату. Ну, давайте скуштуємо чудо-сир, точніше, перець з сиром. От бачите? Це такі маленькі перчинки. Я чомусь думав, що вони будуть просто якби порізані. Виявляється, що це так і є. Та ти подивися, не хоче фокусувати і все. Ну, тоді так, як я завжди роблю. Все рівно ні. Не хоче і все. Але, друзі, виглядає дуже і дуже апетитно. Куштуємо. Цікавий такий смак, друзі. Скільки я тут поклав їх? 7 штук, і там залишилось 5, здається. 4 на 3. 12 штук. Ну, правильно. 7 тут і 5 залишилося. Гляньте, таке враження, що це помидорчик. Це така перчинка і там всередині сир.
Смачно, але за умови, якщо ви любите перець. Це перше. А друге, досить, досить солонувато. Я загалом казав вам, що відчуваю сіль, ну дуже і дуже відчуваю, тобто коли її багатенько. Воно то, можливо, має так і бути, звичайно, я ж не знаю. Але, ну, як закуска, звичайно, піде. Смачно, друзі, але, ну, оті вялені томати мені більше сподобалися, якщо чесно. Ці такі більш пікантні, відчувається гострота перцю. Ну і сіль, звичайно, сир забув, як він називається. Ну, як на мене, дуже схожий на бринзу. Можливо, це якийсь різновид її. Давайте, щоб не затягувати, ще одну і на цьому будемо закінчувати. Перш ніж вип'ю, скажу вам одразу свій вердикт. Перчик чері, здається, так, да, було написано, фарширований сиром. Мені сподобався, але, ну, не знаю, з 5 балів поставлю 4. Тому що, ну, знаєте, якогось такого супер кайфу я не отримав. В цілому смачно, але, ну так. Повторюсь, в'ялені томати були смачніші. А чача приємний напій, мені сподобався. Проте, також, ну, якби, чогось супер-пупер я не побачив, не почув, не відчув. Коштує вона 0,5 230, ну, коротше, 240 гривень. За таку ціну краще б я взяв би Немірову ту настоянку або помаранч, або що там, пекельна груша. Так. Але для цікавості, якщо ви не куштували, можете спробувати. Ось такий післясмак залишається, ну, нібито віддає трішки нашим українським самогоном. Все, друзі. Всім дякую за увагу. Думаю, моє резюме достатньо зрозуміле. Якщо цікаво, купуйте, куштуйте і діліться своїми враженнями. Всім величезне дякую за перегляди, підписки, коментарі, за ваші лайки, дизлайки. Тримайтесь, друзі, бережіть себе, скоріше нам перемоги та миру. Слава Україні!